Привіт! Перед вами Airsoft репліка. Комплектується бункерним магазином, додатковою пружиною М90, шомпол для чистки внутрішнього стволика, фірмові наліпки, інструкція користувача. Розглянемо її характеристики, функціонал і протестуємо у дії. Корпус виготовлений із міцного полімеру, армованого нейлоновим волокном, що забезпечує легкість конструкції та високу стійкість до механічних навантажень. Верхня частина корпусу, включно з планкою Пікатіні, виконана з металу, що додає жорсткості та дозволяє встановлювати оптичні приціли. Цівка модифікована під систему KeyMod для надійного кріплення аксесуарів. Приклад складаний у бік з полімеру, що повторює форму бойового зразка. Пістолетне руків'я інтегроване в корпус, прицільні пристрої з металу з можливістю регулювання, імітація затвору та елемент blowback системи, що імітує рух затвора, виконані з металу. А акумулятор розміщується в передній частині, всередині цівки, доступ до якої відкривається через знімну кришку, що фіксується штифтом. Загальний вигляд моделі агресивний і компактний, з характерними рисами G36C. Оснащена гірбоксом третьої версії з посиленими стінками для стабільної роботи при високих навантаженнях. Усередині сталеві шестерні 18 до 1. Поршень полімерний з металевими зубцями, циліндр типу 0, латунний, із нержавіючим поршневим кільцем. Голова поршня полімерна, вентильована з гумовим демпфером. Голова циліндра подвійна з ущільненням. Система швидкої заміни пружини дозволяє регулювати початкову швидкість на місці, без розбору та походу в сервіс. Нозл герметичний. Мотор стандартний торк з довгим валом. Хопап-камера роторна, полімерна. Система Electric Blowback реалізована через рухомий фальш-затвор, що приводиться в дію шестернями. Прецизійний внутрішній стволик 6,03 мм для підвищеної точності. Під час тестування демонструє стабільну купченість на дистанції 25 метрів. Кульки вкладаються в коло діаметром 10-12 см. Ефективна дальність вогню становить близько 45-50 метрів із базовою комплектацією. Початкова швидкість вильоту кульок у межах 112-113 метрів на секунду. На кульках 0,20 грамів. Швидкострільність із акумулятором 11,1 вольт, літій полімерним близько 15-16 кульок за секунду. Ідеальний варіант для гравців, які шукають класичний G36 у сучасній електронній конфігурації з комфортним прикладом і стабільною стрільбою. Замовляйте на strikeshop.com.ua. Ready for Strike!